Мені що, почудилось? Так де Діана? Діана, де ти? А! Добре. Я, я щось бачила вовків. Чуєш це? Біжим! Біжим! Ой, що це за печера в неї? Так, що це за печера? Що тут? Тут якесь темно. А, це печера там, де проводили обряди, так?
Ну так, наприклад, висвіт якогось.
Чи лідерування?
Наприклад,
Ідемо.
е, куди там йдемо?
Ну, йдемо вниз, побачимо, що там. Ах. Ти чула вообще цих вовків?
Так.
Як думаєш, це були вовки чи ні? Як вони були вовки, якщо... Е, якщо їх було, не було вже сто років?
Тут вода тепла. Які сто років? Вода тут тепла дуже.
Ну, майже, підемо, підемо.
По воді.
Треба вибратися, так їсти захотілось.
Ага, ну на вулиці має бути якась здобич.
Ну, має, але скоро, але,
Хоча б рибу замершу ту.
але зараз гололист і мало їжі.
Та хоча б ту рибу замершу. Уже не говорю про кролів чи ще когось.
Яку рибу? Яку рибу замершу?
Яка в озері плаває, там, там риба одні кістки.
О, ось! Ось тут можна зловити.
Риба там одні кістки, скажу тобі чесно.
Зараз я буду ловити рибу.
А, я я відчула білка десь. Зараз спіймаю тебе, білочка.
Угу, давай. Все, я зловила. Ось така в мене.
Білочка, зараз я тебе спіймаю.
Зараз я ще одну рибу зловлю. Так, ну, щось не хочеться другої риби, тому з'їм цю.
Я вже до тебе біжу з мишкою.
Смачна така. Що?
Я вже, я мишу спіймала.
Ну,
Краще, ніж та риба, одні кістки, блін.
ні, ця риба дуже смачна була. Це з...
Ну, зазвичай одні кістки від тої риби.
Треба ще раз зловити рибу.
Я з'їм цю мишу.
Ну так, зазвичай кістки.
Да, дві кістки в тої риби. М'ясо нуль.
Але ця риба, вона мені в цій ріки я ще ні разу не ловила, і тут немає кісток.
Хорошо.
Жодної кістки. Фух. Думаєш, вовки пішли? М- Мені кажеться, нам треба повертатися в табір.
Ага.
Ідемо. Може, ще по дорозі щось знайдемо.
Так.
Ідемо, але я не пам'ятаю дорогу назад. О, ні, треба скоріше ві- втікати від цього табору. Тому що цей, оце рейнджери.
Соснові рейнджери.
Да, це дуже небезпечний. О, який запах.
Зачекай.
Зачекай. А це, це майже не.
Білка.
Це, це свіжий.
Я цей запах бачила, коли цю мишу ловила. Білка залізла на дерево, білка дуже високо залізла і змогла
Ну, давай я спробую. О, Rabbit! Я знайшла кролика. Треба.
дістати. Білочка, зараз співаю білку. Я знайшла білку.
А я спіймала кролика. Треба віднести в...
Я спіймала білку. Підемо віднесемо до свого клану.
Треба накормити. Ой, ми щось е, неправильно. Треба спочатку малечу було накормити. Ну, добре, ідемо до клану. Ой, ще такий розсвіт.
Підемо до клану, ми вже спіймали здобич.
Ну добре, давай різними путями, тому що ми вже загубилися з тобою.
Е, ви не загубились. Я тут.
А, треба нести в клан і накормити маленьких.
Так, де і провідника головного нашого.
Угу. Але спочатку ж маленьких. Провідник са.
Ні, спочатку годують найголодніших, це спочатку взагалі годують старіших таких.
Ну, да, спо... ну,
А малі з, з кошенят геть маленьких їх мами годують. Королев годують ще так.
ну, але спочатку старішин.
Так, вони в першу чергу.
Я бачу вже.
Ну, ми скоро піднімемося.
Ох, це наші землі. Ну, майже.
Ну так, ще не наші, це, це чиї землі, це просто ходити тут можна.
Ну так, ходити тут.
До речі, пам'ятаєш того кота сірого?
Я- А, так, пам'ятаю цього кота сірого. Ой. Пам'ятаю того сірого кота.
Це що за?
Ну, його чогось нема сьогодні.
Я дізналася, що за такі?
Сьогодні його нема.
Ну так.
Мені не кажеться, що ми не, не, не туди. А може й туди.
Та й туди все.
А, да, туди все.
Так, тут. Так, там темна вода була.
Ось залишилось тільки піднятися.
Так, покладемо цю їжу в ку- купу здобичі.
Угу. Ні, треба ж на- накормити старішин.
Ні, її кладуть в купу здобичі, а звідти вже розносять або беруть.
Ну, добре, йдемо класти в купу здобичі.
Пішли.
Так, це ще якась кішка нашої території.
Ну так, у нас доволі великий клад.
Доволі так, але лідера чогось я давно теж не бачила. Як і вовків.
Сидятку тримай.
Маленькі, це з нашого кладу.
Так, новонароджене.
Ну, ну так, воно дуже схоже на новонароджене кошенятко.
Так, мале дуже.
Що тут написано? А, це просто фонарик. Добре. Тут так багато ліхтарів.
Так. Ну, просто темно, тут шахта ціла.
Угу.
Так, стоп. Вовки не там чи там?
Там чи не там? Так, ні, ми, напевно, в іншу сторону треба йти.
Не туди повернули.
Так, тут теж.
Так, добре, пішли. Я знаю, здається, де ми там.
Де все?
Я знаю, здається, де ми помилилися. Дуже запутана у нас земля, тут легко загубити.
Ну, дивіться, тут все однакове.
Тут так. Ліхтарі та все.
І ці знаки. Ми ж стільки що студи.
Так, ось ми і прийшли.
Ось ми прийшли. Ідемо.
Піде, піду покладу цю білку в купу здобичі.
О, тут багато зайців. Давай ти, а то я не можу покласти.
А білок повністю, білку, білки вже всі чотири.
Можна я, а можна я кролика?
І кроликів також дуже багато вже.
Можна? Ах, ну давай просто покладемо.
І не однієї жаби.
А риби теж багато там.
Ой.
Та теж риби багато.
Може, з'їм, може з'їмо вже цю їжу, яка є вже, тому що надто багато вже.
Я з'їм кролика, тому що надто багато вже їжі.
Так, надто багато. Та шклад з цим не справиться, воно в вороняче їдло перетвориться.
А все тут. А! Все з п'ять. А, а як покласти? А, все, вони повно. Ну, добре, просто покладу.
Так, повне все, окрім жаби та пацюків.
Ну, добре, тоді я з'їм.
Пацюків ніхто, схоже, не ловить.
Ну, тоді я з'їм сама. Тому що цією рибою все-таки не наїстися.
Чекай. Ти, ти це знов чуєш?
Так, вий, але навряд чи вони в таборі.
Але ми ж... Вони на ніколи не приходили в табір.
Так, це ми зараз в таборі. Далі там буде земля вже наша.
Але де вони?
Мені здається, вони назовні цього сараю.
Давай не будемо виходити, мені щось страшно стало.
Так, до речі, вже скоро ніч, може, ляжемо спати.
Тому що ці вовки, вони...
Аскендер.
Тому що ці вовки...
Ми ось тут ось, ми ось тут ось спимо, тому що тут Аскендер і...
Ага, добре.
Я тут ось ляжу.
Я зверху.
Я ось тут вони ще.
Я зверху, тому що вовки... Давай зверху краще. Якщо вовки зайдуть, то вони не заберуться.
Навряд чи вони зайдуть сюди.
Ну так, навряд чи, але трошки страшно. Ну ні, знов це почалося. Давай скоріше заснути, щоб вони вже... Ми їх не будемо чути. Ах. Ці звуки продовжилися, поки вони спали. Ах, я не можу спати.
Ага.
Це неможливо. Коли вони підуть?
Та звідки мені знати?
Вони мені надоїли.
Але тут на вулицю не виходити, в мене погане передчуття є.
Вони щось закінчили. Так, в мене теж погане передчуття. Але вони закінчили вити. Може, ляжемо спати?
Ну, добре, давай.
Ні, нам тільки показалось.
Ну, поки що я тут, поки що почекаю.
Алонс, ти не знаєш, чого тут вовки виють? Та ні, а що? Спати невозможно. Неможливо спати. Мені дуже страшно стає. Нарешті вони закінчили вити. Давай почекаємо, ще не будемо спати. Ми ж все-таки воїни, нам треба поохороняти.
Ну так, ну взагалі у нас є спеціальні правоохоронці, але все ж їх недостатньо тепер. Я тут, тут є вище ще місце.
Ну, так, я знаю, я піду, напевно, туди сьогодні спати.
Так, тут є, тут, звісно, охоронці зазвичай, але все ж. Схоже, так, це є.
Але ми ж...
Так, тут охоронці тут бачать, де охоронці.
Де ти? Я зверху, де ти? А, ну давай е, охоронці сьогодні будуть сторожити, тому...
Я тут взагалі. Так, вони так через день.
Ні, вони не через день, коли різні звуки підозрювані, вони не...
Так.
Вони захищають. Тому що, по-перше, в нас лідер в небезпеці.
От що добре. Отак. Ага.
В нас гарне місце для життя, але чому сюди прийшли вовки? Я не розумію. Ось тут ходить оце, як його, головніший воїн, чим ми. Але він сторожить, бачиш?
Так.
Я вже устала, нарешті вони перестали вити. Ну, але спати вже не хочеться.
Ага. Побився, напевно.
Це було дуже складно пережити. Ну, добре, давай поспим. Ну, все, я спати. Ну, але давай подивимося на нічні зірки. Йди сюди. Тут ось якраз тут таке місце. О, так гарно.